Вітаю всіх, хто випадково чи не випадково зайшов на канал. Отже, сьогодні, як бачите, день такий отакий. Погода сіро і без сонця практично. І як бачите, те, що я говорив в одному з попередніх відео про трикера. Один бачить сонце там, світло, інший бачить там. Але сьогодні я хочу поділитися практично радісною своїм здобутком радісним. Це, ну, майже це в'язання макраме на сьогоднішній день завершилось. Саме, як на мене, марудна робота, яка потрібна, але не дуже мені подобається. От, і саме цікаве, поки я в'язав те, що я раніше говорив, тобто, як бачите, ці штуки, да, обертатися воно буде отак. Ну, отак це буде. Ну, коли під вітром і коли це вже буде, ну, не крило, а аеродинамічна поверхня, скажімо так. От, воно буде таке. Оце в'язалося з ниточок. Там також хто слідкував, бачив. Тепер це обмажеться епоксидною смолою. Плюс після цього тонкими такими смужками скло тканини з епоксидкою, щоб закрити оці частини. Потім це буде вже обклеюватись повністю крило з двох сторін, декілька слоїв, але це буде потім. Отже, як би сказати, нагадаю деякі етапи певні, що я використовував. Це склоарматура десятка, це склоарматура, ну, здається, 6 чи 4, от точно не згадаю. Це вісімка, це точно. От цю річ я не планував використовувати зовсім. У мене була інша ідея, щоб не використовувати ці поперечини, щоб це було більш естетично. Але арматуру стримати так просто неможливо. Я планував сюди використати нитку або типу якоїсь проволоки, для того, щоб оцей розмір витримати. Коли це заклеїться, просто її прибрати і все. Але тепер бачу, що краще так, тому що дуже жорстка штука. Хоча воно виглядає конструкція хлипка, як бачите, так.
Але хто хоч раз в житті, ну, скажімо так, був і бачив виробництво літаків чи вертольотів, той мене зрозуміє, коли конструкція з виду стрінгери шпангоути зібрано в кучу, але без самої обшивки, то це виглядає доволі таке, як паутинка якась. От. Потім, коли це все зашивається, робиться єдина ціла конструкція, це все стає міцне, ну і буде те саме тут. Але саме цікаве те, що поки я оцим всім займався, поки я грався, дітися ж не було куди, я ж все одно вже запланував. Я, ну як завжди, коли ти робиш роботу, яка тобі не дуже подобається, з'являються думки, як це все зробити було б простіше. І от на сьогоднішній день, от, якщо, скажімо так, я буду робити ще подібну конструкцію, вона робоча, вона буде працювати, в цьому я не маю ні найменшого сумніву. От, я вже знаю, що я робитиму це все збірне. От, на будь-який розмір вітрогенератора і без оцих поперечин, які мене трохи напружують. Це буде міцна конструкція, майже такого типу, але без оцих ниточок, без нічого. Це буде збірна з певних окремих каркасів, яке, я вже повторюсь, на любу висоту і діаметр. Да, між іншим, цей мій ще недовершений вітрогенератор має діаметр на сьогоднішній день 1,46 м. От. Висота 3,90. Ну, якщо точно вже по кінцю крил 3,90. От. Коли, ну, якщо ще дозволить точніше погода, от, я в цьому році ще зроблю хоча б один чи два слоя покривної частини, тобто, який буде скріплювати цей каркас, і воно буде тримати все при кучі. Перезимувати цій склоарматурі нічого не заважає. От. Єдине, що я точно зроблю, навіть якщо я не буду робити покривної частини, це отут бачите ці зварені ці частини цієї тонкої такої пластин. Вони з цієї сторони проварені з двох сторін, а з торців ні. От. І це я все смужками склотканини замотаю. Воно додасть і міцності при кріпленні. Ну просто, але основною задачею буде закрити оці, щоб туди не потрапляла волога. Ну, на перспективу.
Це все не боїться, це промажеться епоксидкою. Потім, коли воно буде заклеюватися, воно так само замотається, зачиститься. Це буде цікаво, але довгий процес. І ще раз повторюся, я вже придумав те, що буде більш підходитиме потім, якщо робити це масово. Ну, якщо буде кому цікаво. От, ну, поки що я зациклений тільки на доробленні цієї частини, вітроголови самої, тому що для вертикального вітрогенератора це, я б сказав, основна частина. Там, хто цікавився чи цікавиться цією річчю, генератор у мене буде стояти на землі, от, для того, щоб можна було підібрати найоптимальніший для даного типу самої вітроголови. От, напомню, хто перший раз зайшов або хто забув, у мене крутка тут 360 градусів. От, захват доволі нормальний. Вітри в нас, дякувати Богу, не слабі. От, потім пізніше, кому буде цікаво, я поясню, чому я вибрав все-таки вертикальний вітрогенератор. Там потім покажу, у мене заготовки лежать вже, ну, більше року на вертикальний вітрогенератор, але лопасний. Але то буде потім. Після закінчення цього я зразу починаю робити ще один вертикальний, ще більший значно. Іменно лопасний. То буде для чого, ну і як, то я поясню потім. То буде вже зовсім інша тема, інша розмова. От. Отже, що хотілося би додати. Да, я робив коли оці штуки, як бачите, трішки є скоси. Тобто воно не під прямим кутом, а трішки скошено. Це на аеродинаміку зовсім не має ніякого впливу. От. Це просто так мені захотілося зробити його, щоб він був більш жорсткіше. Можна було це вирівняти, якщо оці величини зробити більшими, щоб це було рівно. Але мені захотілося так. З точки зору, як би сказати, візуально, естетично, це, як на мене, більш виглядає таке логічною річчю. Ну, повторюся, знову ж таки, для аеродинаміки це не має ніякого значення. Тільки так мені захотілося, як би сказати. Як бачите, Ця частина наружна. От. Крило буде наклеюватись зверху, йтиме сюди і аж сюди. От. І з середини проклеюватися також буде. Потім це все буде зашліфовуватись. Ну, це таке. Якщо це когось дуже цікавить, я буду знімати відео з роботою, а не просто так кінцеві результати. Я буду показувати, як це працює. Ну, на сьогоднішній день, як би це висловитися, по кількості переглядів, ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Тобто я показуватиму просто вже кінцеві. Якщо буде комусь цікаві якісь питання, що, чому і як, ну, зніматиму окремо поки що. Як бачите, це виглядає звідси. Тут я вже замотав, ну, це щоб так дощ чи сніг не попадали на упорний підшипник, радіально упорний тут. Тут воно закрите кришкою, тут не страшне все. Отже, оце от така конструктивна моя вирішення цього питання. Коли воно стоятиме вертикально, коли воно буде пофарбовано, от, це виглядатиме, ну, я так точно знаю, зовсім по-іншому. Мачта планується в районі 6-7 метрів, не вище. Плюс це, воно і так буде на достатній висоті. Живемо ми, ну, живу я на такому, не в низині, на висоті. От, тому цього буде тим більше для цього типу вітряка, цього буде більш ніж достатньо. От. Ну, кому буде цікаво, я поясню свої думки стосовно вертикального. Чому іменно я зациклився на вертикальному? Тому що горизонтальний значно простіше, можна і лопасті знайти, і виготовити їх, ну, як на мене, з точки зору аеродинаміки, ну, не наскільки важко і не наскільки їх, ну, важко замінювати чи робити. Але вертикальний є вертикальний. Як би хто не відносився. Це моя думка, вона не є аксіомою, але це моє. Я йду планомірно до виготовлення, закінчення, ну і вводу в експлуатацію вітряка. Що ним планується, це буде потім. Коли він закрутиться, я потім все розповім. Отже, це такий проміжний етап виготовлення, ну, профілем це не назвеш, аеродинамічної поверхні, я так би сказав, тому що тут спрофілювати я нічого, ну, в принципі, не зможу. Але, як бачите, це й не виглядає як порізані труби, чи бочка розрізана на декілька частин, яку, як зазвичай пробують видати це за вертикальний вітрогенератор, що мене, скажімо так, трохи, ну, смішить. От. Отже, дивіться, кому цікаво, коментуйте, оцінюйте, кому цікаво продовження, підписуйтесь. Ну, до скорих зустрічей, ну і будьте здорові!